М'яч не бреше.
Друзі, і зараз результати конкурсу нарешті. Погнали. У нас два переможці.
У нас два переможці.
Дві теми. Отже, перший переможець у нас нікнейм Доктор 6994 з темою «Як би змінилося баскетбол в Україні, якщо в український клуб додати декількох зірок НБА?» Перефразуємо, скажімо так, тему. Ми будемо обирати баскетболістів з NBA і додавати в якісь клуби з Суперліги і пояснювати, чому. Крута тема, переможець номер один.
І номер два переможець із нікнеймом тут десь з'явиться в екранчику. І тема звучить про те, як ви бачите баскетбол України у майбутньому. Це таке есе на вільну тему, трошки просто поговоримо про це.
Да. І ми з Максом вирішили, два переможці, виходить, що так, і два призи, який з них кому підходить. Тому давайте так, ми подумали, вирішили, що тема ось на фентезі, яких ж гравців додати до клубів, вона просто, ну, кайфова в плані, ну, креативу. Дуже людина креативно підібрала тему. І ми вирішили, що саме ця людина і обере, чи м'яч вона виграє. Він же не просто так тут лежав, як ви розумієте, від Вілсона. Треба буде накачати його. Або гроші 2,5 тисячі гривень на придбання сертифікат.
Сертифікат, не гроші, а сертифікат на 2,5 тисячі гривень на придбання кросівок у Пушкін Шопу.
Да, не гроші, сертифікат.
До речі, ще раз дякуємо нашим партнерам конкурсу за м'яч.
Да.
Окремо подякуємо в особисті повідомлення. Сказали, не можна розголошувати, де ми його взяли. Але не вкрали, але не вкрали.
Не вкрали.
І Пушкін Шоп, їм окремо також дяка.
Отже, доктор 6994, ви обираєте чи той, чи інший подарунок від нас. Дякуємо всім, хто приймав участь, а те, що залишиться, залишиться нікнейму, який ми ось тут.
Ось тут в екрані знову з'явиться.
<laughs> Так, а тема яка з нікнейму? Ми сказали?
Я ж сказав, так.
Все. Тоді питань нема, друзі. І ми розпочинаємо шоу «М'яч не бреше». Погнали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», шоу від двох людей, які взагалі нічого не розуміють в спорті, максимально незрозумілою <laughs> мовою, але ми розважаємося і намагаємося розважити вас.
М'яч не бреше.
Це Микита.
Це Макс.
І ми розпочинаємо. Сьогодні у нас всього дві теми. Краща гра із м'ячем і якийсь там футбольчик. Розпочнемо ми із баскетболу, і, як ви знаєте, вже стартували там перші раунди плей-офф НБА. Про Суперлігу, до речі, ось тут десь подивіться наш випуск.
Да.
Почитайте коментарі, там є дуже багато цікавого одного. Але, тим не менш, Суперлігою завершили, але НБА вона лише розпочинає розкочегаритися.
Да, і як казав Макс, баскетбол на цій планеті починається лише тоді, коли розпочинається плей-офф в NBA, тому що дивитись регулярку то нудота. А дивитись плей-офф, Максиме, наприклад, на матч <laughs> Кавальєрс, не нудота?
Ну, дота. Насправді, то я подивився кожен матч, в кожній серії, точніше, подивився хоча б по одному повному матчу, і хочу вам сказати, що
І є там матчі такі, які схожі на матчі Суперліги. <laughs>
схід дивитися не хочеться зовсім, хоча там є і непогані пари, і, здавалося б, непогані виконавці, але не можу, не можу, не можу. Заходу приділяю більше уваги, і мені це подобається набагато.
Давай тоді так, і по парам будемо говорити, звичайно, що відомі вже деякі результати, і зробимо невеличкі прогнози на майбутнє, як ми це любимо. Ну і почнемо з... Коротше, я буду які пари називати, і ми будемо з тобою говорити про те, хто ж пройде далі, а хто...
Де ж? Оп.
Да, поїхали, давай. Мілвокі, Майамі. Каже, що все дивився, ну давай.
Травма Яніса, травма Тайлера Хіро, травма ще когось букви Т.
Хіро, да.
Ви бачите, як я вимовляю, і букви Р взагалі дуже великий молодець. Не цікаво, ну не подобається мені. От Майамі, знаєш, мені кого нагадують? Майамі мені дуже нагадують Сан-Антоніо середини нульових, на початку десятих, коли от максимально систематична команда, в якій, здавалося б, є якісь яскраві особистості, але всі ці яскраві особистості повністю підпорядковуються оцій системності, системі і баченню оцього всього.
Угу. Так. І їх яскравість втрачається, да.
І їх яскравість, так, якась індивідуальність, вона більше розчиняється на загальному тлі оцієї, безумовно, талановитої, безумовно, хорошої команди, команди, яка знає свій баскетбол, тренера, який знає своїх гравців. Але, тим не менш, для мене Майамі, це ось, я дивлюся, це просто Сан-Антоніо із цими всякими, да, тімами Данками.
Класичний. Давай так, дивись, дві травми, які ти назвав, яка з них, ну, найбільш вагома для якої з команд, як ти вважаєш?
Ну, Тайлер Хіро, звичайно.
Хто б міг подумати?
Так, тому що про Яніса Антетокумпо не писав свій трек репер Джек Харлоу, так, а ось про Тайлера Хіро він писав. Ні, ну хоча насправді, яких можна порівнювати.
Добре,
Яніс MVP, той не MVP. Якби був здоровий Яніс навіть при живому Хіро, я думаю,
Яніс і так здоровий, дитина.
що це серія на 6 матчів максимум. Але тут я думаю, що воно може підзатягнутися. Але я все ж таки ще мені бачиться все одно фаворитом в цьому протистоянні все ще Мілвокі.
Мілвокі, згоден. Мемфіс, Лейкерс.
О!
Так, ну якби, звісно, Хачі Мура! Отак от я японською заговорив. Мені здається, в поєдинку номер 2, якщо не помиляюсь, да? Якби не затащив кінцівочку, то перший, да.
Перше, це було в першому матчі, коли вони виграли.
Да, якби не затащив, то, звісно, було б взагалі жахливо дивитись на Лейкерс, але щось якісь японські боги зійшли і хоч щось подарували цьому Лейкерс, бо дивитись на гру і короля дуже...
Ну, я цю серію навіть не скільки дивлюся, скільки слухаю. Мені подобаються оці всі малолітні ведмежата, як вони розмовляють, що і король для них вже не той, Ділон Брукс про це каже, і не все не те, і ми великі молодці, хоча далі другого раунду, мені здається, вони ніколи в своєму житті не доходили.
Ну так. Та ні, ну, ти розумієш?
І коли ти такий справжній
Займатися таким, як це правильно російською мовою, такое бахвальство, да?
муданізмом...
<laughs> Українською, да, від Брукса, та я не поважаю. Та питань нема, можна не поважати. Ну, ви пройдете цей Лейкерс, але далі ви нікуди не пройдете.
Ні, ви ще можете і не пройти цей Лейкерс.
Ну, що це за... Ну, чому ти радієш?
Ви ще можете і не пройти цей Лейкерс.
Ну, Брукс схожий, ну, відверто просто на людину, яка ось тут зараз в контексті, в нього щось виходить, але на цьому танцювати, ну, мені, ну, це дивно.
Так, серія тепер переїздить в Лос-Анджелес. Ну, Лейкерс зробили задачу мінімум, вони забрали один виїзний поєдинок.
Так.
Тепер перевага домашнього майданчика на їхньому боці. Невідомо, чи вдасться її взагалі реалізувати, але нема Джа Морента. Ну, але без Морента також.
І Адамса.
Ну, Адамса вже давно немає, я думаю, що вже всі звикли.
Да. Ні, ну просто ж факт тому, що, ну, немає людей, з якими вони грали, але тим не менше ми не бачимо з тобою взагалі, ну, від Лейкерс, скажімо так, хоч якоїсь жеврішої надії, що вони пройдуть Мемфіс. Ти бачиш?
Бачу. Ну, мені здається, що вони вийдуть, що це буде якась дурна кровава рубка, і оцим своїм нещодавним заявою Ділон Брукс про те, що я буду дражнити ведмедя, і хай мені щось покаже, насправді то Леброн, звичайно, pussy, як я згадував в одному зі своїх сторіс, коли його ганяв там Беверлі, будучи вже гравцем Чикаго, але тим не менш, я думаю, що у Лебрончика зіграє, і якщо буде здоровий він і здоровий Девіс, і так будуть вистрілювати Хачімура!
Серйозно? Пусі-пусі. Хачібура.
І білий хлопчик, то я думаю, що все буде окей. Як сказав Snoop Dogg, в нас є азіати, в нас є білий хлопець, ми в повному порядку.
А Дог сказав. У нас є все, да.
У нас є все, ми Лос-Анджелес.
Денвер, Міннесота.
Мені здається, що без варіантів. Ну, от Міннесота не виглядає так.
Ну, на користь Денвера. <laughs> Бо ти так без варіантів.
Тією командою це одна з тих серій, де я думаю, що це джентльменський sweep, тобто 1-4 це буде просто за щастя для Міннесоти.
Ну так.
Вони зачепилися там в другому матчі, навіть щось там десь могли побадатися, але у підсумку все ж таки Денвер їх прибив і все.
Слухай, ну, ось Мюррей голова, звісно, увірвався з 40 очками. Молодець, молодець, питань нема.
Руді Гобер не голова.
А Руді? <laughs>
Руді Гобер довжелезні руки, як було в опитуванні в анонімному The Athletics, так, його визнали одним з найпереоціненіших гравців ліги.
Так. Угу.
Ну, тобто, як хлопець із ростом 7 Три може лише блокувати кидки і більше не може нічого.
Ну нічого. Ну, тут справа в тому, що Денвер може зіграти, ну, і без Йокіча поєдинок і виграти його, а ось ніхто.
Ніхто цього не знав. Ніхто ніколи не бачив, як Денвер грає без Йокіча.
Але, тим не менш, так, мені здається, що якщо пан Мюррей буде ось в такому стані, назвемо це так, то все можливо. Ну, ми просто будемо тут танцювати навколо того, що ми все одно бачимо один той самий результат, тут без варіантів, що Денвер пройде далі.
Ну, я також так думаю, що Денвер пройде далі. Що буде далі, не дуже зрозуміло, але опозиція у Денвера в першому раунді, ну, таке собі.
Так, <laughs> найкраща пара, я собі так записав, ти не знаю.
Угу.
Фінікс Кліпперс.
О, ну мені подобається.
Да. Ну, тут просто, що самі розумієте, так, історія... Тут більше вже саме медіа штовхає так історію Дюранта і Вестбрука, не настільки як самих команд протистояння, тому що я більше бачу якісь нарізки, фото, відео про те, як вони між собою чубляться.
Ні, ну і цей ось Фінікс, який грає просто в баскетбол 90-х, коли вони поливають із середньої дистанції, і мені здається, що принципово там не виходять на дальню.
Ну.
Відрядили отого одного односінького Торі Крейга, якого є право кидати, судячи з усього, триочкові, а далі всі оце поливають.
Ні, може в нього немає того права, а він просто кидає, він грає у сучасний баскетбол. Але!
Але, тим не менш, так. І спостерігати за цим насправді цікаво, не менш цікаво, ніж те, на яких тачках приїздить на ігри Девін Букер. Це ще один вид мистецтва. Якщо не бачили, то зацініть, це дійсно круто.
Це фантастика. Хтось вдягається.
Ну і знову ж таки, Кліпперс лишаються Кліпперс. Вони втратили напередодні плей-офф, ну не напередодні, ще в березні. Пола Джорджа сказала, що він в першій...
Так. Ну, ось, наче ж повернеться.
Ні, сказали, що в першому раунді не повернеться точно, і в третьому матчі вже ось не грав Кавай Ленард, в якого знову якісь там проблеми із ногою, ногами, руками.
Все точно. До побачення, викреслюю. І з руками.
Ні, ну то в нього вроджене, то вже лікарі сказали, що тут ми безсилі. От. І мені здається, що не без Кавая і Джорджа там мені немає шансів. Якщо там десь щось вдасться ще також ті 6 матчів відіграти, то це буде також вже багато для Кліпперс.
Ну, а да, пан Вестбрук, як тобі в плей-офф проти Фінікса?
Ну, як після першого матчу написали, що це були найвеличніші 3-19 в історії баскетболу, коли він викинув. Ну, людина, яка змогла навіть зробити цегляними передачі, не те, що кидки.
Да.
Це талант, тому звичайно, що нічого не буде.
Це талант. Він полює тільки на Дюранта, то і все.
Ну, за цим матчапом цікаво спостерігати. Вони гравці різних позицій, і зрозуміло, що їх один проти одного ставлять захищатися тільки тому, що вони здатні гризти один одного до кінця, мені здається.
Мені сподобалось, як Дюрент, кидаючи штрафні, назвав Вестбрука, типу, чувак, ну, я не хочу проблем, gangsta. І я такий,
Ні, хоча насправді Вестбрук, яким би він однозначно не був гравцем, але чого в нього не відняти, так це оцього змагального духу і бажання завжди суперничати.
Тролінг. Бажання, да.
І ще мені завжди подобається, як він завжди стоїть за своїх партнерів по команді.
Ні, ну.
Завжди готовий насипати.
За будь-яку команду.
3-19, так 3-19. Расті у повній своїй красі. Але той матч вони виграли. Бачиш, який він нелогічний гравець.
До речі. Нетс Філадельфія. О, боги.
Дивився сьогодні 2-0, так, 2-0 було в Філадельфії, там було все зрозуміло, особливо в першому матчі.
3-0.
В третьому матчі я зрозумів, що, ну, Нетс це 0-4 або 1-4, якщо Джоель Ембід там просто зійде з розуму.
В кращому випадку 1-4. Яйця людям відбиває.
Я це і його... Ні, там не зрозуміло, хто кому відбиває.
Пасхальні.
Розумієш, там Ембід відбив людині відверто ногою, вшатав людину, йому дали просто звичайний неспортивний фол. Харден просто отак от пихнув в яєчка свого опонента, йому дали одразу дискваліфікацію і до побачення.
Блін, вони там Пасху святкують ще досі.
Дурна, дурна, дурна взагалі, ну, суддівська оця система в НБА була в цьому матчі. Я дивився на Сетанті, і Саша Прошута доволі жорстко там проїздився по цим всім арбітрам, і я був, ну, більш ніж згодний, тому що, ну, це було дуже нелогічно. В одному випадку він просто б'є ногою в пах, в іншому випадку. Ну, коротше, що я хочу сказати? Нетс безнадійні в цій серії, тому що вони заходять в четверту десятихвилинку, маючи плюс 6 у своєму активі, при цьому Харден вже сидить, ви заходите в останні 2 хвилини, маючи плюс 5 в своєму активі, Харден вже давно сидить, який на той момент був кращим бомбардиром своєї команди, і ви все одно програєте вдома.
До побачення.
Нетс безнадійні в цій серії.
Нетс безнадійні взагалі по історії.
Ні, мені що подобається, Микал Бріджес, це мені подобається цей пацан.
Так. Ну це і.
Але він, як на мене, то на сьогодні він не може бути першою зіркою команди, яка на щось претендує.
Ну. А вони на щось претендували?
Ну, так як вони в плей-офф, вони ж, ну, вони вже, кожна команда, яка заходить в плей-офф, ну, ні, на плей-офф вони претендували, коли там ще грав Дюрент, і вони там зробили цей заділ, і за рахунок цього Нетс все ж таки вповзли в плей-офф.
Давай так, вони претендували на плей-офф.
Тут 4-0, коротше.
До побачення. Бостон, Аталанта. Аталанта, кажу вже футбольна. Атланта.
Маліновський молодець, трипл-дабл в кожному матчі.
Та ні, ну.
Кажуть, що він буде у Єврокубках в наступному сезоні грати з Марселем.
Вже погано грає, вже погано, да.
Вже погано все.
Не асистів, не голів.
Тоді не трипл-дабл.
Атланта, да. Бостон.
Те ж саме, мені здається, що можна сказати і про Філадельфію.
Ну, тут. Друзі, ви такі ж експерти, як і ми. Тут Бостон.
Тут хана, тут хана.
Добрий вечір.
Трей Янг, це, звісно, така дірка.
Дірка, як тут у нього в голові.
Да.
На зачісці. Так, Тейтум.
Тейтум квіточка, звісно.
Боже. Солоденька і красива.
Ну, ви все одно в фінал, навіть якщо і вийдете, то там комусь програєте.
Все одно, да, треба програвати. Бостон. Запишіть. Клівленд, Нью-Йорк, Максиме.
Ще одна не дуже цікава серія, як на мене, скажімо
Ти таке... Дуже цікаво.
так, ну я не хочу таке дивитися.
Ну, скажімо так, це не те, щоб не дуже цікаво. Мені здається, що це найгірша пара з усіх.
Та ні.
Ні?
Ні, мені здається, що Бостон, Атланта.
А яка найгірша? Да.
Ну, там ці хоч борються, знаєш, там, ці хоч б'ються там. Он Рендл сам вшатав цього бідолашного свого партнера по команді.
Ну, вони реально... До речі, я б хотів відзначити, що цей сезон в NBA, ну, дуже багато б'ються. Вони прям б'ють один одного постійно.
Думаю, будуть наказувати за це.
Драки на драках.
Не буде цього, не буде цього.
Угу.
Бійки нам не потрібні.
Клівленд, Нью-Йорк. Максиме, ваші прогнози?
Я думаю, що Клівленд все ж таки затягне. За рахунок оцієї дурного захисту свого, за рахунок того, що там можуть захищатися дуже багато гравців, надто багато гравців, так, і є все ж таки оці всілякі Мітчели. Це ж перший раунд, Мітчел ще має бути в повному порядку, розумієш, це коли далі вже піде, коли там вже і опоненти будуть посерйозніше. Не там Мітчел, звичайно, десь обов'язково просяде, тут без варіантів. Але в першому раунді, я думаю, що за рахунок там переваги власного майданчика, за рахунок того, що вони не грали в захист плей-оффний весь сезон фактично, тобто їм не звикати до цього. Я думаю, що на зубах, з кров'ю, потом, але вони вишкребаються все ж таки в другий раунд. Що буде далі, я не знаю, навряд чи щось прикольне для них, але перший раунд Нью-Йорк вони все ж таки бахнуть.
Так, друзі, ну це було невеличке таке прев'ю до плей-офф NBA, скоріше за все від Макса, від мене як модератора. Нагадуємо, що ви повинні підписатись, поставити коментар, люлюку і тому подібне, а також не забувайте донатити на 57-му бригаду. Це був такий невеличкий вхід у плей-офф NBA. Далі ми будемо, мабуть, що брати з Максом окремі поєдинки і розглядати їх детальніше. Ну а тепер ми переходимо до наступної теми.
Пу! The Champions!
А мені завжди чулося, що там співають щось «Китайці, та-та-та-та-та-та-та, китайці».
Правильно? Макс Мирошниченко, тобі привіт.
Думаю, та що це за гімн такий? Отже, друзі, так, відбулася матч 1/4 Ліги Чемпіонів, визначилися усі півфіналісти, і ми побачимо пари Реал Манчестер Сіті та Мілан чорно-червоний та Мілан чорно-синій. Боже, хто б міг подумати, що у півфіналі Ліги Чемпіонів ми побачимо в 23-му році,
В 2023 році, не в 2007-му, не в 2010-му.
да, два клуби з Мілану. Це, звісно, фантастика. Я вам взагалі не рекомендую дивитись цей поєдинок. Це буде найнудніший півфінал в історії Ліги Чемпіонів. Моє ось таке ставлення до цього. Тому що обидві команди взагалі не будуть грати в атакувальний футбол, бо я дивився їх матчі в чемпіонаті Італії.
Ну, є враження просто, що переможець цьогорічної Ліги Чемпіонів грає в парі Реал Сіті.
Да, Реал Сіті.
От мені, що хто звідти вийде, хоча Сіті, звичайно, може програти будь-який матч, якщо це стосується Ліги Чемпіонів, тут вони, звичайно, пухнасті кошенята можуть бути.
То тут все можливо. Нагадаю, 14 трофеїв у Реала, 7 Ліги Чемпіонів, 7 у Мілана.
Який чорно-червоний.
Просто Мілана.
Просто Мілана, да. Просто Мілана, подзвони мені. Ось, і Інтер має 3 чемпіонства, а Манчестер Сіті 7 чемпіоншипів, здається. <laughs> Ні, ну ми ще АПЛ вигравали там.
Тобто, про що ми говоримо?
Да.
Ви розумієте рівень чемпіоншипу і Ліги чемпіонів?
Отже, ви розумієте, так. <laughs> Коротше, щодо матчів, які, ну, ще не відбулись, а ті, що відбулись вже четвертьфінали, ось Реал Челсі. Я хочу, щоб ми розпочали з ось цієї картинки. Ось вона з'являється, коли Мудрик отримав жовту картку, і на табло з'явилося там Mrs. Next Match, і я такий, який, думаю? Який?
А на оці всі...
<laughs>
А, вони навіть з 11-го місця навіть нікуди ж не можуть пройти, мабуть.
Ні, а куди вони можуть? Вони навіть в Лігу конференції не можуть потрапити, Челсі. Коротше.
Напишіть, що таке Ліга конференції. Я, крім цих двох слів, взагалі не знаю, що це за турнір.
Да. <laughs> Реал, так, по суті, ну, зробив програму мінімум з тим Челсі, який вони побачили перед собою. Другий гол взагалі був просто знущанням. Хоча я не згоджуюсь з тим, що Лемпард, ну, виставив на цей поєдинок як склад, як фізрук. Насправді, просто Челсі команда, в якої немає, ну, нормальної дев'ятки, не машини, я маю на увазі тонованої.
Їх взагалі ніколи не було нормальних.
<laughs> Так, я маю на увазі, що немає, ну, справжнього нападника, який міг би це робити.
Він просто...
Хаверц, вибачте, але це не нападник. Є атакувальні гравці. Стерлінг.
Мені здається, що навіть Дідьє Дрогба, якщо зараз поставити, він буде краще за Хаверца.
Да, він би забив. І тому Лемпард виставив 5 захисників, там, звичайно, що з латералями, і виставив просто центральних півзахисників, там Канте грав ближче до атаки і тому подібне. І вони просто, їх задача була вриватися в ці зони і допомагати саме Хаверцу, тому що, господі, я не можу, я Стерлінга коли згадую, мені просто як він це якось так бігає, що цікаво. Отже, сама суть в тому, що він намагався робити все, що можливо з цим Челсі, так, але з цим Челсі...
Він виглядає, знаєш, як дитинча Тірекса, який робить перші свої кроки.
Да, дитинча Тірекса, точно. Але з цим нічого не зробиш, ну, до Реалу взагалі ніяких проблем, ну, що, робили все, що могли. Навіть той...
Ну, окрім того, що Барселона краще.
Так, <laughs> Крос і Модріч, не дивлячись ні на що, те, що вони там вже не добігають, багато чого не добігають, але все одно вони впорались з командою, яка накупила стільки, що мама дорога.
А так питань до вас більше ніяких нема.
До побачення, Челсі. Коли-небудь побачимо вас, мабуть, що в УПЛ, судячи з усього. Ну, а де ви їм ще грати? Тільки тут. Бенфіка, Інтер. Максим, чи дивилися ви цей поєдинок?
Ні.
Добре.
Я знаєш, на що подивився?
<laughs>
Я подивився на те, що команди у нас ті, які вийшли до півфіналу, вони Долали свій шлях у плей-офф максимально, знаєш, ми оце заїхали в оцю країну, нам тут штампік в паспорті поставили, і ми тут будемо грати до кінця.
Так. Поставили?
Того, що Сіті обіграв Лейпциг і Баварію, заїхали в Німеччину, винесли всіх.
Ага.
Реал, Челсі та Ліверпуль.
Точно, з Англії не виїжджають.
Спустились, да, на острів чи піднялися. Відповідно, Інтер поїхав у Португалію, там чилити Портвейн, всі діла, і Порту та Бенфіка.
Так, точно.
Ну, а Мілан покатався, покатався. <laughs> Тоттенхем спочатку втомилися хлопці і вирішили вже за межі Італії більше не виїздити, принаймні до фіналу, якщо вони дойдуть, навіть собі суперника у півфіналі зробили не те, що з цієї ж країни, з того ж міста, і з того ж стадіона, і з того ж всього.
Да, непогано. Ну і у нас були ще дві пари: Баварія Сіті, Мілан Наполі. Наполі, який вже грав з Кварацхелією та Осімхеном. Ну, будемо про них говорити. Звичайно, що це ті люди, на яких все ставлять в цьому клубі. Ну, я впевнений, що вони вже не втратять, скажімо так, своє чемпіонство. Так ось, на Хвічу дуже багато, чесно кажучи, розраховують. Він ще молоденький для того, щоб в таких матчах бити пенальті, як на мене. Тим паче, що в нього не виходило. Треба було бити капітану.
Навіть не стільки. Ну, мені здається, що Наполі – це команда, яка не була створена грати стільки в одному окремому сезоні.
В сезоні, да, до речі.
Ну, просто-напросто це гравці, які до цього, ну, мало хто з них бачив такі навантаження, мало хто з них постійно грав на настільки високому рівні, мало від кого з них хтось очікував постійно перемог. І це, звичайно, втомлює. Втомлює не лише фізично, але й ментально, враховуючи те, що лідери цієї команди, скажімо так, ще доволі молоді хлопці, то просто в якийсь момент, мабуть, вони прокинулися зранку і зрозуміли, що я вже не стягую просто-напросто, яким би ти мощним там камерунцем не був, і як би ти там довго не ходив в дитинство по горах.
Да. Я за... Ні, ну Вітя забив, звісно, Вітя забив у кінці матчу, але весь поєдинок йому не давали навіть ну, нічого створити і самому собі.
Слухай, ну цього ж не вистачило.
Захист Мілану грав дуже круто, і вони насправді ще були, знаєш, в такій фазі постійній, знаєш, вони навіть, ну, просто перебігали, енергічніше виглядали. Якось ця енергія була така статична, яку вони постійно і тримали. Наполі ж, звичайно, що їм треба було забивати, і вони витрачали більше сил, ну і логічніше і програли.
Ну і все, власне, тому на Наполі, ну, для них Скудетто це вже величезне досягнення, зрозуміло, що...
Звичайно. Скільки там? 30 років? 33?
Та Марадона, здається, ще останній вигравав Скудетто, за них вже і Марадону там черв'яки доїли. Ну, і все.
Ні. Він же все своє життя приймав ліки, щоб...
А, він замаринований, так?
Да, щоб...
Ну, у будь-якому випадку, там, де побачите багато
Ой, боже, це гумор 20-річних хлопаків.
нанюханих черв'яків, там, здається, десь лежить Дієго Армандо.
І Марадона. Баварія Сіті.
Без варіантів.
Без варіантів що?
Знаю одного дуже великого фаната Баварії, ти його також знаєш, Едіка.
Едік Кан.
Едік Кан, да. І він каже, що Після першого матчу, каже, я навіть погано спав.
Едуард Міджич. Я сьогодні погано спав, коли Севілья зґвалтувала мій рідненький Манчестер Юнайтед.
А він... Ви зрозумієте, що ми не дойдемо до того, аби обговорювати Лігу Європи.
Да, Баварія Сіті. Баварію Сіті.
Ну, молодці.
Да. Все.
Так, а що?
А чому Баварія програла? Що молодці? Тільки не кажи, тому що у Сіті є Холанд.
Давайте так, я буду робити вигляд, що я щось там шарю за цю саму Баварію. Але якщо поверхнево подивитися, ну їх же штормить весь сезон. Вони змінюють тренера, що для Баварії доволі нетипова ситуація, коли вони змінюють тренера по ходу сезону.
Ну так.
Тобто навіть якісь ознаки зовні говорять нам про те, що всередині там не все добре. А всі оці приколи, які були із Нойером, там, що він сварився там із тренерами, сварився із керівництвом клубу там і все останнє.
Ну так.
І в них багато гравців, які вже дуже багато повигравали і являються вже доволі таки старими, і зі своєю думкою в роздягальні, які вони обов'язково будуть висловлювати цю думку, ніхто там ротяки їм не позатикає, Мюллер, Нойер, там, ну, дуже багато таких ветеранів досвідчених.
Ну так.
Тому, звичайно, що в якийсь момент, по-перше, вони там грають вже один з одним дуже і дуже давно. І це просто-напросто вони можуть набриднути один одному одні й ті ж самі обличчя. І це все якось накоплювалося, накоплювалося, і цього сезону це якось ось прорвало. І якби Баварія ще чогось досягла в Лігі чемпіонів, а мені здається, що чвертьфінал для цієї Баварії – це стеля. Добре, що вони до неї допригнули. Якби це було ще й півфінал, то мені здається, що це вже був overachieve.
Ну, як на мене, що...
І, ну, Баварія, цей Сіті, ця Баварія обіграти не могла.
Тут погоджуюсь. Я ще хочу додати, що мені, на мою думку, Тухель просто виставив не той склад на ось цей другий поєдинок.
Ну, це не команда Тухеля у будь-якому випадку.
Тому що, ну,
Він там дуже-дуже недавно працює, зрозуміло, що...
добре, ти випускаєш Чупо-Мотінга, який там відновився від травми. Чому ти не випускаєш...
Може, він подумав, що це дві людини, він думає, я буду зараз 12 грати, а їх буде 11.
Блін, точно. І Чупа, і Матінг. Я б нам, ну, просто треба було випускати того ж Томаса Мюллера або на позицію Мусіала, або на позицію Чупо-Мотінга, але ніяк не тримати його ззаду, точніше, ну, на банці. І ось Жоао Кансело, просто у якого, ну, психічні розлади, він нестабільний протягом всього сезону, після того, як перейшов Сіті в оренду до Баварії, я б не випускав. Чому Девіс сидів на банці?
Ну, і не один же він там нестабільний. А оця сварка Мане Сане, моя улюблена пара людей, яких я взагалі не можу...
А ти розумієш, що Манеш, він, якщо я, вибач, напишіть в коментах, я можу помилятись, він, здається, що мусульманин, і він в Рамадан, ну, побився.
Яка між ними різниця?
Це, ну, надзвичай, да.
Мане?
Як...
Мане – це те, що був в Ліверпулі, а Сане – це те, що був в Сіті, правильно?
Ну так.
Ага, все. Я просто...
Мане побив Сане.
Я тобі серйозно кажу, я навіть не те, що просто отак от два слова написані, не можу зрозуміти, хто з них хто.
<laughs>
Мені навіть отак, якщо фотографії показати, різні.
Різні люди. Да.
І оця одна літера на початку на це натякає непрозоро.
Да. Ну ось, і Мане так побив Сане.
Побив Сане.
<laughs>
<laughs>
Це якийсь віршик. Добре. Коротше, закінчуючи так огляд <laughs> Ліги чемпіонів, яким ви його собі уявляли. Дивіться, у нас є дві пари. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, хто Реал або Сіті пройде до фіналу, або Мілан Інтер. Нам просто цікаві ваші думки.
Я думаю, я не буду писати в коментарях, я скажу тут одразу. Мені здається, що фінал буде щось на кшталт Реал Інтер.
Реал Інтер, да?
Я думаю, що так. Що це, ну, Реал Мілан, Мілан, точніше, Інтер, там буде один забитий гол на дві команди на 4 тайми.
На 4 тайми.
Так, щось повеселіше буде із Реалом Ман-Сіті, але все ж таки Реал — це ж команда чисто Ліги Чемпіонівська.
У-ла-ла. Да.
І вони просто звикли вигравати цю Лігу Чемпіонів, і Ман-Сіті, і Холанд. Ну, Холанд, звичайно, заб'є, всі заб'ють, але пройде далі Реал.
Ну, я поки що утримаюсь від своїх прогнозів. Реал Мілан. Добре, друзі, дякуємо, що були з нами. Це було шоу «М'яч не бреше». Підписуйтесь.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.